Слава Ісусу Христу! Ми не раз чули про орден єзуїтів, бо навіть сам Папа Франциск є вихідцем з цього ордену, але чи ми знаємо щось про його засновника Ігнатія Лойолу? Отож почнемо з того, що на початку його звали не Ігнатій, а Ініго, а Лойола – це був шанований рід, який гарантував йому не лише статус, а й освіту, а також можливість добитись офіцерського звання. Власне, історія святості Ініго починається, коли він як голова оборони захищає свій замок. Кажуть, що він міг би стати одним з великих іспанських полководців, однак гарматне ядро розтрощило йому ногу, і, перебуваючи на лікуванні, він знаходиться в монастирі. Немає інтернету і телебачення, хоча де вони в шістнадцятому столітті, і він мусить якось прожити ті тижні на ліжку. Навернення Ініго розпочинається з того, що він зауважує відмінність між думками, які породжували у ньому сум, і думками, що викликали в ньому радість. Прикутість до ліжка давала раненому воїну час на роздуми над життям святих та мрії про лицарські звитяги заради ідеалізованого образу дами. Лицарські мрії приходили дуже легко, проте залишали після себе невдоволення, а побожні роздуми потребували більших зусиль, однак залишали Ініго задоволеним. Так він почав розпізнавати, хто і до чого його провадить. Чи Господь, чи диявол, а може він сам собі щось втовкмачив. Далі відбувалися події у Манресі, які перетворили цей поодинокий досвід у постійну практику. Його нотатки стислі і не містять чогось особливо нового, однак їхня простота уможливлює застосування цих порад до конкретики життя, коли надходять сумніви, а також при пережитті різних думок, емоцій, настроїв. Хоча про це багато писало авторів до нього, однак в Ініго не було духовного керівника на той момент, тож мусив покластись на Бога і на розум йому даний. Згодом на основі цього постають духовні вправи. Ми би зараз назвали їх просто реколекції, однак це не лише конференції, але й в обов'язковому порядку співпраці з духівником кожного дня по кілька хвилин. Тобто це розширена молитовна форма духовного керівництва. Не знаєш, яке покликання обрати, йдеш на духовні вправи. Не розумієш, як бути далі в тому, що переживаєш, йдеш туди. Хочеш змінити своє життя і так далі. Ці реколекції – це досвід Ігнатія, зібраний у вправи, а також правила, які допоможуть нам зустрітися з Господом і запитати Його про плани на наше життя. Ці реколекції досі проводять єзуїти.
Ім'я Ігнатій було обране з огляду на велику любов до святого Ігнатія Антіохійського, тому Ініго стає Ігнатієм. Взагалі він був дуже радикальною людиною не тільки в зміні свого імені, він був сміливим, готовим до змін, а одночасно дуже вразливим і з гарною інтуїцією. Однак був момент, коли він мав навчитись від Господа усьому, що знав про духовне життя, бо святість – це не тільки воля, якась праця, старання, але теж співпраця з Божою благодаттю. Він був колишнім військовим, тому дисципліна і послух були на високому місці. Власне, це так насправді є одним із речей, без яких неможливо уявити духовне керівництво. Він також написав автобіографію «Заповіт прочанина», яку варто прочитати, на мою думку. Попри те, що це свята людина, він міцно стояв на ногах реальності, був добрим не лише духівником, але й знавцем людей. Ігнатій шукав Божу волю розумом, серцем, у знаках часу і у Божому Слові. Він був дуже вірний церкві, і це відбилось у його ордені як додатковий четвертий шлюб особливого послуху папі. Попри усі біди, які спіткала церква, він повторював: «Церква, мати, ніколи не підведе своїх дітей». Тому бажаю вам і собі хоча б раз пережити ігнаціанські реколекції, щоб Господь змінив ваше життя, розвіяв сумніви і показав вам шлях. Святий Ігнатій, молись за нас.